Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок у Туреччині РФШ Динамо Київ 1-0. Динамо Київ перемагає. Да, мої любі друзі. Да. Тут ви рахунок не бачите, але я вам, друзі, кажу, що 1-0 рахунок на користь української команди. Єдиний м'яч забив Тимчик на 75-й хвилині матчу. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових одинадцяток, зі стартових складів. Динамо Київ, Руслан Нещерет у воротах, Попов, Міхавко, Вівчаренко, Тимчик, Михайленко, Валентин Рубчинський, Владислав Кабаєв, Олександр Піхальонок, Андрій Ярмоленко, капітан команди, та Владислав Ванат. Це стартова розстановка київського «Динамо». РФШ Ондо у воротах, Мареш, Пренга, Ліпущик, Салнєкс, Панич, Караміша, Адішарія, Ікаунієкс, Тала, Лімаїч. Це стартова одинадцятка, відповідно, Орійської футбольної школи. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам та матч так говорити. Ось, ну що ж, друзі, в принципі, такий спокійний початок, не було таких то моментів. Ось, справді, друзі, змоги подивитись матч, до речі, не було, тому що через технічні причини цей матч, на превеликий жаль, все-таки не показали. Ну, в будь-якому випадку, ось, в принципі, такий матч без таких ось явних моментів. Більше кияни атакували, ось, в принципі, більше володіли м'ячем. Але, в принципі, сказати, щоб у киян була якась тотальна перевага, ну, я би все-таки не сказав. Але тиснули, все одно тиснули, і справді, футболісти київського «Динамо». Ось, там Кабаєв небезпечно пробивав з метрів 25, м'яч там в руку воротарю прилетів. Тобто були непогані такі спроби у київської команди. Але реалізувати їх все-таки не вдалося. Ось, Валентина Рубчинського ще також був шанс непоганий для того, щоб забивати. Ось. До речі, на 21-й ось хвилині контратака непогано пройшла в РФШ. Ось, Тала пробивав головою фактично з лінії вратарського майданчику, але м'яч пролітає повз ворота над поперечкою. М'яч пролітає.
Ось. Ну і перший тайм на цьому і завершиться. Тобто кияни більше володіли ініціативою, більше на м'ячі були кияни, більше атакували, більше створювали тиск на ворота противника. Але ось забити ось цей бажаний гол, ну, все-таки ось не вдалося. Тому перший тайм завершується. Другий тайм. Ну, до речі, друзі, у другому таймі взагалі у киян ще відбудуться заміни. У другому таймі, да? Ось. А в принципі, кияни непогано розпочинають і другий тайм. В принципі, знову, в принципі, тиск більше створювали кияни на ворота суперника. РФШ легко взагалі-то не було. Хоча Ризька футбольна школа — це, звичайно, що дуже сильна команда, і контратаки в них також непогані проходили. До речі, Балаба в Динамо з'явиться, ще Саленко, Озимай, Задорожний, Осіпенко. Ще з'являться у київського Динамо у цьому та матчі. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, до речі, друзі, да, ось другий тайм. Ну, в плані небезпечних шансів не поступався перший тайм, <laughs> другий тайм першому. Ось, непогані були атаки у київського Динамо. Ось. Було багато браку в передачах у виконанні обох команд. Більшість атак, ну, тобто більшість атак просто-напросто до моментів. Тобто там були перспективні атаки, але десь захлиналися вони далеко від володіння ось, суперника. Тобто непогані були ось атаки, да? Ну і ось чогось трішки не вистачало, щоб довести ці атаки до забитого м'яча. Це мені справді прям нагадує матч, коли ці команди в Лізі Європи так грали, де нібито Динамо також. Ну чи не нібито, так то воно та і є. Динамівці домінували, більше володіли м'ячем, більше атакували, створювали тиск на ворота суперника. І деякі атаки просто іноді не давалось довести до логічного завершення. Ось, але ось вона, друзі, 75-та хвилина матчу. Кияни затискають суперника біля воріт. Дається затиснути свого суперника. Чотири кутових, там, якщо не помиляюся, було. Там за кілька хвилин 4 подачі з кутових було у київського Динамо, і одна з них дає свої результати. Андрій Ярмоленко скидає м'яч на Тимчика. Тимчик. Всі очікували, що там Саша буде подавати, але ні, Саша! Саша, він закидає м'яч у дальній верхній кут.
Ось це та гол від Олександра Тимчика. Закидає м'яч у дальній верхній кут, 1-0. Динамо Київ забиває дуже важливий гол. 1-0. Рахунок стає на користь української команди. Гравці Ризької футбольної школи так і не змогли відігратися. Команда намагалася відігратися, ось, але в останню 10 хвилинку на футбольному полі ось у Динамо якраз і з'явилися ряд футболістів юнацької команди. Ну, у підсумку кияни здобувають перемогу з рахунком 1-0. Друзі, якщо підвести підсумок цього матча, ну, в принципі, по ділу. По ділу динамівці перемагають. Не скажу прям, щоб було прям багато гольових шансів у київського Динамо. Ось. Але, в принципі, ну, на 1-0 ж точно награла команда Олександра Шовковського. На перемогу награли. Ось. Але Олександр Тимчик, як же там Олександр Тимчик, який же геніальний удар від Олександра та Тимчика! Ось, ну і кияни таким чином перемагають. Перемагають завдяки шикарному забитому м'ячу Олександра Тимчика. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте щасливі завжди. Усім вам до побачення, усім до нових зустрічей. Бережіть себе.